Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
9 листопада на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі місцями слабкі опади, вдень часом дощ, на високогір'ї з мокрим снігом. Вночі та вранці місцями туман. На гірських ділянках доріг подекуди ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 тепла, вдень 2-7 градусів вище нуля. В горах місцями протягом доби 0 – -3 морозу. В Ужгороді хмарно з проясненнями. В першій половині дня дощ. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень 6-8 градусів тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Вдень дощитиме. Температура повітря вночі від 0 до 3 градусів тепла, вдень плюс 6. У Перечині хмарно з проясненням. Дощ. Температура повітря плюс 1, плюс 4, вдень 5-7 градусів тепла. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями. Вдень дощ. Можливий сніг з дощем. Температура повітря вночі від 0 до плюс 3, вдень 3-5 градусів тепла. У Воловці мінлива хмарність, дощ, сніг з дощем. Вночі до плюс 3 градусів тепла, вдень плюс 5. В Мукачеві хмарно з проясненням. Дощ. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень 6-8 градусів вище нуля. У Сваляві мінлива хмарність, вдень дощ. Температура повітря плюс 1, плюс 4, вдень плюс 5, плюс 7. У Тячеві хмарно з проясненнями, вдень дощ, вночі плюс 1, плюс 3, вдень 5-7 градусів вище нуля. У Хусті мінлива хмарність, дощ, вночі плюс 3, вдень плюс 7. У Виноградові хмарно з проясненнями, вдень дощ, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 6, плюс 8. У Берегові хмарно з проясненнями, дощ, вночі плюс 2, плюс 4, вдень 6-8 градусів тепла. В Іршаві мінлива хмарність, дощ. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 4, вдень 5-7 градусів тепла. У Рахові мінлива хмарність, дощ, сніг з дощем. Вночі плюс 3, вдень 3-5 градусів тепла.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.